Так, всім привіт. Це я вже щось вошла во вкус, знімаю відео за відео. Одне все той же ж день. Такі ось помідори дала мені Марінка. А я вирішила дібрати на насіння. Хочу повозюся та посію. Тут ось розовий такий помідор є. Отакий ось помідор. Це я зірвала зі своїх помідорів. Ті, що на грядки у мене тут ростуть. Оцей теж. Ось тут не зелені жопки, нічого такі. Це теж розовий. Коротше, розових ось пооткладала помідори. Там такі. Та цей. Сидю, видивляюся, який би ще такий взяти. Вони постигнуть. І я насіння потім виберу з них та посію собі помідори на розсаду. Хочу на слідуючий рік своєї розсади зробити, щоб не купляти, а щоб своя була. О, Коля машину не заганяв, бо ми ще з'їздили, там подивилися, як так сказати, на смотрини, на кое-що, то, що мені Нікіта обіцяв. Я вибрала собі. Зараз темніє, та поїдемо заберемо та покажу вам, що. Що в мене вже скоро хризантема буде квітнуть. Те, що кролики не подоїдали. Так повиїдали, підчистили мені грядку хорошо. Повиїдали, повижирали. Ну, нічого, воно підходить. Воно вже, бачите, колокольчики вже воно як виросли. Отходять. Ну, підходить все. Вони так, оце понизу, добре мені бур'яни тут повигризали. Оцю всю петунію, що я мала поривати, викидати, вони мені все повигризали. І хризантему воно понизу. Гляньте, як вони мені. Ріта, що таке? Прочистили від бур'янів, гляньте, як пройшли. Повичищали все. А це то, що я їм траву, там гілки кидала, то я то пособираю гілки, а трава та хай буде. І навоз як вичищаю в них, то кидаю сюди на грядку трохи. По цей, поудобряю. Та й, та й все. А то поотростає, воно все одно там уже відходило. Тобто я б його зрізала, виривала, виносила, так вони мені повиїдали все. І там під хатою у мене постійно бузина і шовковиця росла, прямо ж з-під, ну тут фундамента нема в хаті, в хатах оцих, то прямо аж під хати отак воно росло. Я оскільки вирізала, вирізала. Воно ж не виріжеш, там не, не викопаєш його якось. Вони все поїли, і бузину, і шовковицю все поїли.
<clears throat> Повиїдали персик цей так гарненько відріс. Гляньте, який кучерявий. Може, дасть Бог на слідуючий рік вродить. Взагалі персик цей кожен рік так браво родить. Персики смачні. Це ранній, а там у мене де кури в дворі, той пізній. Ну і хорошо, це я дійде, то й буде стигнути. Це дуже ранній персик. Такий груша ніяка в цьому році, бачите? В цьому році поганенька груша. Її град побив і все те, що вціліло, то, то вціліло. Виноград уже воно, як гляньте. Скільки ж тут пройшло, вже як затягнув виноград. Так, давать кроликам і будемо їхати. Якраз уже буде час. Сьогодні щось гонки. Ця ось кроличка давно не показував хазяйства. Після цього міксоматозу вижила. Ну, що не сильно така уражена була, що був узликовий такий він, то після того і виживає. А якщо ото гнійний такий, що на всяке розпухають, ну я показувала, да, таке, то ті не виживають. В них починає ото воно стухать, починає таке, як з гноєм іти, і мухи залазять прямо в ніс і засирають, і все, і неможливо нічого зробити. Я з малюком і вичищала, і промивала, зранку встала, думала попромивати, а там уже, там вони вже повилуплювалися, там я вже нічого не зробила. Так що малюка я не врятувала. Ой, ну, я казала, що плакала над ними, ну нічого, ця все вижила. І там ще двоє вижило. І оцей все так само, такий самий чорний. Цей теж після міксоматозу. І <clears throat> цей. Ось. Взяв вуха підніма. Взяв вуха піднімає, він воно клоповухий такий. Цей теж після міксоматозу. Десь тут у нього, а воно там бабочка ще одна залишила. Полетіли. Калітку відкрили, вилетіли вони. Цей теж так уже. Вже вушка піднімає вже. Захалася, каже. Тьфу-тьфу. Та ці троє то що? То що вижили. Да? Ой, такі потягуськи. Потягуськи. Отут у нас є поповнення, то що я вам казала, може покажу. Отут якраз на Кристини на день народження. Да? Шість штучок. Шість штучок.
Отаких воно. Воно, бачите, яких двоє чорненьких, то сіренькі такі. <laughs> І такі, такі. Це вона з малюком гуляла. І це від неї, від малюка, оце оті чорні, двоє сіренькі, три штучки тих, що залишилося. І оті ще штучка. Це малюк, папка. Потомство малюка. Хоч щось залишилось від нього. Таке, да? Це ця привела. А ці всі, оце ось типу погуляна, що ми її купляли погуляна. Вона гуляє, гуляє, вже три рази перегулювала. Клаповуха така. Ця, не знаю. Вроді пускали, вроді кричить. Оце фублер наш. Ото лабубу, а це фублер наш. Як заєць. Вона на зайця схожа. В неї навіть таке, як, як заєць вона. <laughs> Да? Це ж вона теж бігала з тими, що хворіли. Я її забрала, в неї таких показань не було. Нічого в неї, вона так пробігала з ними. Я її забрала <clears throat> сюди окремо. Носилася. Ну, вона дралася з ними со всіми. Дралася, я думала, що вона вагітна, що вона дереться. А оказується, вона в охоті. Ну, наче погуляла, не знаю. Будемо бачити. Не знаю я. Та бешена моя щось там воно в ящику лежить. Так що кроличок у мене залишилося геть мало. <clears throat> Геть мало залишилось, ну нічого. Я не здаюся, як Оля казала, якщо що, то я здаватися не збираюся. Да, бомбіла, я заведу по новой. Заведем по новой. Ну, все одно я їх не виведу. Маринка каже, може не стоя, ну, я їх не виведу. Все одно вони в мене будуть. Да, Борисович, ти де? Ти водою не плюєшся? Один водою плюється, а один сить. Що воно так оце напихано все. Да, лабубу? Лабубу? На. Іди. Вперед. Вперед. Що, гарбузи вже з'їли, ті, що не з'їли в підвалі. Вже вибрали всі гарбузи на городі. Тільки помідори залишились, нема нічого. І вже поїли.
Ну, лапалуха, на. Я ніяк їй не підберу ім'я, як її називати. Ну, у мене якось этот, ім'я приходять спонтанно. Я ото як скажу на них, так ото потім таке є якось. Вони у мене погано так що. Щас, Бублю, щас тебе дам. Ми з Колею надивилися оці іграшки китайські, які зараз діти ото популярні, вони стоять бешених грошей, діти казяться за ними. І оце, що це фублер, лабубу. І ото так. Так у нас і пішло, ми їх так і називаємо. Да? На. Зараз ще пороздаю. Вперед. Вперед. Як появляється бажання, то ось і третє відео за день. А так що знімав взагалі в мене бажання. Ну, в принципі, якби я цей. Ах. Якби ми жили з Ютуба, то може б і знімали постійно, а так нам Ютуб раз в чотири місяці получиш і гроші. Зато гімна нахватається після кожного відео. Да?
Ну да, є, є таке.
Ото після кожного відео гімна нахватається. Таке ото. Нема зараз що знімати. Що знімати? Цьому кину з полиньом. Де ти? Ти чого туди виліз? Ти чого туди виперся? Іди домой. Іди, мій красун. Іди. Оті мой бурсючок ти мой. Ти мой бурсючок холосий такой. Ти мой хлопчик такий холосий, да? Ти мой бурсючок. Ти мой бурсючок. Як мене питають, а смисл в них, що ви тримаєте, якщо ви їх не їсте? Я їх люблю. Це моє спокойствие. Ну, не, не всегда. <laughs> Там нервотрепка, плачу над ними. Да? А отак ось. Ну, от як його можна їсти? Як його можна їсти? А? Те, що мені не треба, то я продам.
Тепла дам. Якийсь корм їм куплю. А те, що мені подобається, то ні, я за ним плачу. Да? Мій хороший хлопчик такий. Маленький такий хлопчик. Такий пахучий. Такий пахучий, такий плюсовий хлопчик.
Ти оцього хлопчика на ручки візьми.
Та я того вчора еле підняла. Ти що, у мене. Я думала, що і всі шви полопаються. Ні.
Такий гливкенький, да?
Та, то такий хлопчик, що. На, іди. Персик. О, вона буде персик у мене. Да?
З льодовикового періоду.
Да. У нас буде со всіх этих мультиків. Со всіх мультиків буде. І зараза, як тільки я собі виберу якогось облюбовую, таке, що я за ним аж трусюся, щось з ними трапить.
Так ти їх тоді не облюбовуй.
Та й так стараюся, знаєш, поменше на них звертати увагу якось і цей. Ну, не так прив'язуватися до них, щоб не так було боляче і не так плакати. А все одно, а що ж ти цілими днями з ними ходиш? І все одно, а потім же ж ридаю і каюсь, що не треба було прив'язуватися.
А ну, можна я цього зблизька?
У цього? І що цього? Іди. Іди сюди. Не хоче. Не хоче. Воно воду накидала йому. Накидала воду я. Да, бомбілька. Чи бомбілька? <laughs>
Та да, такий.
Щоб його взяти на руки, то це нереально його підняти.
Та да, він важкий, я його як попробував підняти, то.
В ньому десять, стопудово десять є.
Да?
десять кілограм.
Якщо не більше.
Може, ну, ну я ж кажу, що це нереально, щоб його. Шиншилка. Зараз я тебе дам, трава там під низом. Зараз дам гілки. Потім дам тебе. Потім тебе. Треба закривати, бо він вистрибує. А він же ж як з такої висоти, то може вбитися. Він вистрибується, ось теж таке. Зараз покажу. Ось. Іди, чого ти? Іди, я злякала тебе? Чи я тебе злякала?
Не бійся. Той сі- этот, сірий прямо ручний, а цей такий, ти не такий плюска. Да. Друзі, такий пахучий, такий плю- плюсовою ігрушкою пахне. Я оце замітила, якщо отак от в будь-якому кролятнику, або отак от берете кролика, і в нього є такий якийсь запах, якщо запах такий е, якогось такого гною чи чогось ета, то це міксоматоз. Обов'язково дня три-чотири він у вас вилізе. Якщо запах такого кролячої такої мочі, їдкий такий, то це гемка. І вона обов'язково вам покаже через пару днів. А от у кролика в клітці повинна пахнути, от що ви даєте там, як, допустим, гранулу сіна, і в клітку, от коли відкриваєш, то пахне гранула сіна. А їх, коли береш, вони такі, такі пахучі, вони так сіном пахнуть, і такою плюсовою ігрушкою такою пахнуть, отаким якимось мехом. То це здоровий кролик. Який здоровий кролик, у нього нічого нема. Да? Маленький.
<laughs> Сів так і сидить.
Да. Ти маленький, здорові кролики, від них ніякого запаху немає. А якщо є якийсь запах, то це вже по-любому в нього є якась болячка, щось з ним не то. Або в нього соплі, або він чихає, або в нього. Ну, а, так вони так пахнуть. Да.
А ну поверни його. <laughs> Виглядає.
М, Косюнчик такой, косюнчик. Косюнчик, я б тих теж гладила, тягала. Ну вони важкі.
<laughs> Того не потягаєш так.
Да. Вони всі важкі, я не можу підняти. І тих поки ще можу підняти. І тих поки ще можу підняти. Да, ти мой хороший, мой сладкий. Все. Все. Такі, такі косюнчики. Іди, сейчас тебе дам тос, іди. Іди. Ось так. Ось так. Фу, вічно в шерсті. Так що сейчас кому ще надо гілки добавить, кому зеленої трави. Сейчас накидаю. Отак. Іди жуй. Жуй. Сейчас всім подаю ще верби. Трохи того, трохи того. І на всіх не хватило. Надо було більше яблуні, щоб на всіх хватило. Роздавати. Я даю прямо не підвялюю, я все даю. Ну, у мене кролі приучені до цього.
У мене вони приучені. Такого потрошки, потрошки я їм давала і приучила, щоб мені не було ото підвялювати, таке, щоб цього не було. Ну, я ж кажу, хто як тримає, хто, хто боїться так роздавати їм, хто, хто підвялює. Ми взагалі, коли на ринку покупали оці вместе з білою, та, що пішла вместе з малюком теж, вагітна самка. У них взагалі в клітках було і амброзія, і лабада.
Угу.
Все було. Я ще стою, Колю так толкаю, показую, а Коля такі глаза на мене. Я потім кажу, ти подивись, що люди, кажу, дають, що люди кормлять. Амброзія, лобода. І він каже, я кормлю пшеницею і кукурузою. Я кажу, так пшениці ж, кажу, треба трошки, говорю, нельзя ж, кажу, кажуть, що там ячмінь. Він каже, у мене що з поля є, у мене, каже, свої поля, що в мене з поля є, то я їм і кидаю. Я, каже, не парюся взагалі. Так що все залежить, хто як тримає. Нема такого, що стандарти, от, до- повинні ви тримати отак от, і давати так от, кролики їдять тільки це. Ні, у кожного хазяїна по-різному. У всіх по-різному. Хто як привчив, кому як легше, той так і кормить. Так що тут такого, такого.
Ти Борисовичу нічого не кидала, по-моєму.
Та щас я ще ще буду бешеный, Борисовичу дала. А Борисовичу вообще ничего не давала, да?
По-моєму, ні.
Вообще ничего не давала. Щас. Иди, я до тебе только позаглядывала. Ой, ты, ой, ты. На, прыгай, на. Сейчас, сейчас ще трави дам, трава на дні. Сейчас гілки пороздаю, а потім. А потім. Вони не хочуть, вони воно. Гляньте, лежать собі. Вони гранули наїлися, в гранулі все є. Ні, воно, бач, сверби їсть, а траву зелену не їсть.
М, А сверби щось їсть.
Та сверби гризе. Їм гранули хватає з головою. Ну, я ще ще раз кажу, що даю чисто так, щоб, щоб як то кажуть, було, що з'їдять там, що з'їдять там. От так і буде. Так, там, мабуть, відео вже. Що ти? Я не буду казати, як цю звати. Я так кажу рижа, ну, знаєте, як я її називаю? Чи не смійтеся. Ото фублер, а ця фубля. Це у мене фубля. А то фублер. Ми як в школі послухали, як ті іграшки називаються, а читаю коментарій, а там написано, каже, жінка пише, каже, якби я в дитинстві підійшла до батька та, каже, сказала йому, що тато, купи мені, каже, фублю, він би, каже, як схватив би, каже, реміняку, та якби, то, каже, було б мені, <laughs> каже, хвостик гриву, от перший номер.
<laughs> Та, да.
Да. Це ви так сміялися. Так що так, все, я управляю. Зараз цим ще води насиплю їсти. Цим ще подаю трави. Щось я тим гілки подавала. А, ні, є ще гілки. А тим не хватило таких якихось гілок. Цьому давала. На тебе. Ти, малюк, тебе вже там з головою. Так що такі справи. Все, я роздаю травичку їм. А вам кажу пока-пока, там уже время, наверное, да?
Та да, є трохи.
Відео буде длинне, ну, що зробиш. Скільки днів не знімала, то тепер реабілітація. <laughs> Все, всім пока-пока.